Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимося рідкісний бій. Так, сьогодні A M X тринадцять дев'яносто. Легкий танк французький дев'ятого рівня буде у нас тащити. Так, сьогодні тащунський бій, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Наш автор реплею відіграє не один, він у взводі ще з двома хлопцями, так, і вони втрьох з одного клану, соклановці, так, сьогодні вийшли пограти на дев'ятих рівнях. Ну і відразу звертаю вашу увагу, що наш автор реплею з ніком Red Light відіграє повністю всі снаряди, які має голдові підкаліберні, так, навіть немає жодного барабана фугасиків, ні стандартних підкаліберних снарядиків. Відразу подивимося на наше пробиття. Так, двісті сорок вісім міліметрів пробиває голдовий підкаліберний снарядик, втрачає бронепробиття до двохсот двадцяти чотирьох міліметрів і двісті сорок одиниць забирає одна пулька. Чотири пульки в барабані і, як бачимо, зараз тринадцять дев'яносто відразу від самого початку бою приїхав світити нашим совзводним. Так, до речі, кидаю ще в нубку. Так, забув згадати, хто не помітив, до сьомих рівнів по одній артилерії в команді та по два легких танка. Ну і до слова, зараз от просто терпимо. Так, наші ПТшки, точніше, одна ПТшка, а інша СТшка, бо тому що УДС нуль три варіант три це середній танк, якщо я не помиляюся, це преміумний танк. Так, і нова ПТшка. Ну, ці хлопці зараз позасідали, ну і зараз, ну, нічого не відбувається, просто зараз стоїмо. тисяча сто сімдесят вісім асистика поки що в нашій кишені присутньо. Так, подивіться, я тепер помітив, що інструкція стоїть на оптику у нашого тринадцять дев'яносто. Ну, це рідкісне явище. І по хітпойнтам зараз ми йдемо порівну. Поки що, там сто хітпойнтів різниці. І так, Лорень сорок Т, я так розумію, що зараз прислав свій снарядик, блайндшотик по нашому тринадцять дев'яносто, чи він по комусь зараз там, отам стріляв, взаді хтось підсвітився, чи це був просто блайндшотик. Швидше за все, ніхто і не підсвітився, бо тому що тут мільярд кущів, ніхто фізично просто не міг підсвітитися. Хіба що десь, не знаю, можливо, з гірки, там праворуч, якщо подивитися на мінімапі, можливо, хтось звідти підсвітив. Все може бути. Зараз уже, уже рахунок три один. Нічого не предвіщає жодної біди, адже ми зараз виграємо по хітпойнтам на команду на два ка. Так, і ще й навіть по гарматах виграємо три один. Ну, ви розумієте, так, більшість боїв отак починається, що союзна команда починає вигравати, ну і тут різко починаються зливатися. Так, без жодних спойлерів, я знову вже мене не туди занесло. Мій язик, от знаєте, от є, так кажуть, що мій язик ворог мій. От якось так, можливо, навіть і неправильно сказав, але маю надію, що ви зрозуміли посил того, що я сказав. Так, можливо, трішечки пришвидшимо відео ікс два в два рази, бо тому що зараз нічого не відбувається, щоб не було скучно дивитися. Так, зараз літачок отут у нас приземлиться, неудачно, відразу кажу.
Але ви і так це розумієте, бо тому що це мапа для тестування. Так, впав літачок, і, можливо, зараз хтось з противників вирішить сюди приїхати. Так, чи то СП просто вже не витримує, бо тому що ніхто з противників не світиться, можливо, поїде вперед. Так, не витримали в нього нервішки, ну, можливо, поїде, можливо, ні, ні, все ж таки стоять. Прототип шість отут катається праворуч, і насправді я не розумію, чому тринадцять дев'яносто наш зараз не стоїть задом, бо тому що, чому я так кажу, бо тому що проти прототипу шість команді противника мається на увазі, і не тільки він, можливо, навіть будь-хто з них, от просто виїжджає праворуч отут, ви розумієте, і нас пересвідчує. І танки отам стоять, і зараз відкидали, і нашого тринадцять дев'яносто просто хлопнули. Так, вже пішов раш, я так розумію, ну принаймні ворожого Лорейна сорок Т, вони також, я так зараз бачу, що буде виїжджати, так, не витримують хлопці, ну просто як можна так довго стояти, нічого не робити, тим більше, що наша команда вже почала зливатися. чотири сім рахунок, ми вже на два ка по хітпойнтам на команду програємо. Якщо подивимося на мінімапу, то зараз от Т двадцять дев'ять, він от зараз, якщо подивитися на мінімапу, дивіться, от він зараз там стоїть наодинці, як сирота. Ну, його вже забрав ворожий Т сорок дев'ять, легкий танк дев'ятого рівня американський. І зараз, по суті, от приїдуть, зараз наш шпік впав вниз і їде до нас, до наших союзників та до нашого автора реплею, бо тому що він чудово розуміє, що ел ка ве дев'яносто б зараз стоїть там на гірці, якщо подивитися на мінімапу, то він там знаходиться наодинці, і хтось, будь-хто з противників приїжджає отуди, рентгеном пересвічує і хлопнули відразу хлопчину, навіть, можливо, не встиг би дати жодного пострілу. Так, ну що, дивимось далі, що відбувається в бою. Так, ел ка ве дев'яносто б, я так розумію, що він підсвітив ворожого Е сімдесят п'ять, Е сімдесят п'ять в нупці. Я не розумію, чому він ще зараз до цієї пори просто не перевернув оцей весь бій, тому що це достатньо сильний танк. І так, все ж таки поїхав. тринадцять дев'яносто, він чудово розуміє, що ліворуч там нікого не було, і я так розумію, що координували свої дії совзводні, бо тому що совзводні також поїхали, знаходимо прототипу шість, він фуловий, так, і також барабанщик. Зараз ми розмінялися два проти одного, тобто не три, три проти одного, ще його забрали. Він один постріл нам завдав на двісті сімдесят чотири одиниці, ми йому дали три. Разом з тим, що його добрали. Так, ну що, зараз дивимося Т сорок дев'ять, він пожертвував своїм життям просто і цим самим підсвітив ел ка ве дев'яносто б нашого останнього, останнього союзника, який там знаходився. От ми зараз просто, якщо подивитися на мінімапі, наші всі союзники просто отут зажаті. Отут зараз всі союзники біля нас знаходяться, які ще залишились в живих. Ну, їх не, не так багато, тринадцять дев'яносто та ще три союзника на чолі наших двох совзводних, бо тому що це як не крути, але це топові машини в нашій союзній команді. Знаходимо Е сімдесят п'ять і так, перша пішла, щоб його добрати. Так, дві з...
Пробиває, але третім побоявся, бо тому що С сімдесят п'ять, у нього достатньо точна гармата. І зараз в'їжджають вже команда противника, подивіться, вже забрали нашого одного совзводного. Також нашого союзника вдвох забрали і залишається в живих тільки УДЕС нуль три, варіант три, наш совзводний. Я так розумію, що його зараз будуть добирати. І просто, що робить тринадцять дев'яносто, він робить, він просто втікає. Втікає, бо тому що нічого більше не залишається. Зараз вирішив все ж таки не їхати на ОНІ, бо тому що я так бачив, що він хотів, але чомусь він передумав. Тут світилася останній раз артилерія. ГВ Пантера. Так, і вона тут ще і стоїть, зараз треба її забрати обов'язково, і відразу сейвиться за камінцем, бо тому що хлопці там уже чекають. Так, СОР тисяча вісім, це злющий барабанщик, також на чотири пульки, тільки в нього шкода десь біля триста двадцяти, якщо не помиляюся. І зараз щастить в цій ситуації, що не влучив Ксор, бо тому що він мав нас забирати, двісті п'ятдесят три хітпойнти тільки залишилось у нашого тринадцять дев'яносто. Ну і цією останньою пулькою, яка просто приземлилася десь біля оцього камінця, він мав нас забирати. Так, хотів зараз поїхати, але, як бачимо, зараз противники просто зараз контролюють наші виїзди. Забираємо конвея. Оцього С сімдесят п'ять, щоб забрати, було просто чудово. Так, Джуто їде. Хлопчина, він що буде падати? Так, падає вниз просто. Зараз на халяву роздаємо свій барабанчик. Ще й перевернувся, але, на жаль, у нас немає більше жодної пульки, шістнадцять хітпонтів у нього залишилось, так? Став він на ноги і починає їхати в нашу сторону. На щастя, у нас не таке довге ка де, барабана, не таке довге перезаряджання. На щастя, для нашого тринадцять дев'яносто від'їжджає від кущів для певності. Так, і сміливо добирає джуто, бо тому що це танк сьомого рівня, бо у нас голдові підкаліберні снаряди, я знову ж таки вам нагадую, ми працюємо. І зараз намагається спіткати вдачу. тринадцять дев'яносто хоче зараз <laughs> добрати в лючок, ну це практично неможливо, ще й знизу вверх. Так, жодної пульки він так і не влучив, однієї влучив, мені здається, але не пробив. Ну, але ви розумієте, так, треба було його забрати, але дуже важко це зробити. Так, ну зараз залишалися, до речі, одні проти семи танків, хто не помітив, один проти семи. Ну і зараз Ес ем ве це це п'ятдесят шостий. Так, це танк сьомого рівня, але він фуловий, тисяча двісті хітпонтів, ну люди добрі, ми його з одного барабану не забираємо фізично ніяк. Ну і С сімдесят п'ять не вистачило огляду, щоб підсвітити нашого тринадцять дев'яносто. Зараз цим користається наш тринадцять дев'яносто і їде зараз до нашої союзної бази, бо тому що там стоїть на захопленні ОНІ. Як пам'ятаєте, у нього там двісті з лишнім хітпонтів було. Якщо пощастить, то вилетить альфа, і ми його заберемо з однієї пульки. Ну, але саме головне, що ми зараз Якось виїхали так, що він нас просто з цієї сторони не чекав і зараз нас не добрав, бо тому що ми знову ж таки для нього також шотні, як і швидше за все він для нас. Так, двісті двадцять чотири хітпойнти, заїжджаємо за кощики, щоб не підсвітилося після пострілу. Ще якимось чином навіть не пробили, ну але контрольним так вилітає дев'яносто чотири відсотки. Ми захоплення бази збиваємо з ОНІ, це чудово, просто до, для ефективності, просто феноменально, я б сказав навіть. Ну і зараз тільки дві тисячі вісімсот на стрілу, дві тисячі чотириста з лишнім на світу, шість танків знищено і зараз залишаємося вже одні проти двох. Ну, я так думаю, що саме головне зараз забрати ворожого С сімдесят п'ять, бо тому що з оцим хлопцем будуть проблеми, його дуже важко пробити, якщо він буде до нас стояти просто передом, мається на увазі, ми його навіть і не кожним пострілом будемо пробивати в ен ел дешку на відстані, то це сто відсотків. Як ви знаєте, підкаліберні снаряди дуже втрачають бронепробиття на відстані. Ну, можливо, десь впритул, можливо, можливо, прокнуло би про бронепробиття, і ми його в ен ел дешку все ж таки би пробили. Ну, але ви розумієте, так? У нас тільки одна спроба, він тільки він нас побачить і відразу нас хлопне. Так, С сімдесят п'ять прочікує на лампу, подивіться, акуратно відіграє, він тільки виїхав на трішечки, зрозумів, що тринадцять дев'яносто десь його підсвітив, він стояв бортиком, відразу від'їхав назад і відсвічується. Так що це не дурний якийсь хлопчина, хоча... Так, я хотів, спочатку я подумав, от як я перший раз дивився оцей реплей, я подумав, що це бот, але ні, він відіграє у взводі, що відігравав з конвеєм та Т сорок дев'ять. Цікавий такий взвод, важкий танк, ПТшка та легкий танк. І всі три дев'ятого рівня. Так, ну що, не витримали нервішки тринадцять дев'яносто, бачить, що ніхто з противників не рашить його, і зараз вирішив все ж таки, ну це... Насправді, це достатньо ризиковано зараз оце, що він робить, тринадцять дев'яносто, бо тому що С сімдесят п'ять, якщо буде зведений в цю сторону, буде чекати, а він підсвітить сто відсотків, бо тому що занадто близько ми до нього стоїмо, в нього огляду вистачить, це сто відсотків. Так, ну зараз просто не співпали, е, мається на увазі точки огляду, і зараз ми на халяву просто його забрали. ес ем ве також зробив постріл, і судячи по тому, бо я зараз у навушниках слухаю, судячи по тому, як розірвався снарядик, це швидше за все був фугас. Так, саме фугасик. Швидше за все, я не кажу напевно, бо тому що це невідомо, це навіть швидше за все ніхто про це ніколи не дізнається, якими снарядиками він був. До тої пори, принаймні, поки він по нам не влучить і не напише. А так, то ми можемо тільки гадати. Так, ну що, одна пулька залишається, ну, хоча б одну пробили з барабана, і те чудово. дев'ятсот шістдесят сім хітпонтів залишається, так розумію, що з барабана, якщо ми в'їдемо чотири пульки і всі чотири проб'ємо, то ми його, по ідеї, з барабаном маємо забирати.
Так, ну йому не вистачає огляду, це ПТшка сьомого рівня, яке б він обладнання там не ставив, він нас ніколи не підсвітить, аби що там було. Так, і все ж таки дає зараз блайнд шотики. Так, перший зайшов, другий зайшов, і третій. Так, третій також зник, невідомо, чим його пробили. Зараз показує дев'ятсот шістдесят сім хітпонтів, як було. Мається на увазі мод, як показувало, так і показує, бо тому що <laughs> мені писали люди в коментарях, що от мод тут вверху показує, чи зайшов блайндшотик, чи не зайшов. Отут. Але все ж таки зараз побачимо, якщо він підсвітиться і у нього буде менше, ніж дев'ятсот лишніх хітпонтів, значить блайндшотик все ж таки зайшов. І я підкреслюю вашу увагу, що залишається менше, ніж сорок секунд до кінця бою. Так, тридцять п'ять, навіть вже менше. Треба щось робити обов'язково, тому що ми залишалися одні проти семи танків. Він нам на один барабан, ми маємо його сто відсотків забирати. Так, все ж таки, бла... два блайндшотика зайшло. Так, і зводиться на вірочку, хотів збити гусеницю. Так, перша зайшла, і другим контрольним ми добираємо.
Натовкли ще одну.
Чудовий бій, майстра здобуває Red Light. По епічних медалях, подивіться, скільки насипало. Медаль Редлі Уолтерса, медаль Колобанова. Нагадую, залишався один проти семи танків, дозорний, захисник, основний калібр та воїн. І напулькав він тільки чотири тисячі сто одиниць, вісім танків знищив та тисячу шістсот дев'ятнадцять чисто досвіду він здобув. І з преміум аккаунту подивіться, що значить катати на фул голді. Мінус шістдесят сім, сімдесят шість, перепрошую, <laughs> тисяч срібла. Це дуже-дуже-дуже багато. І бій тривав майже п'ятнадцять хвилин, затяжний отакий бій. І всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.